Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Renault Kadjar. Автомобіль 19 року, 1,5 дизель, 171 пробіг за ціною 17 800 доларів. Тканинний салон. Audi Q5 в коричневому кольорі. Так покажу. Так, свіжопригнаний автомобіль 13 року, 2.0 бензин, 187 пробігу за ціною 13 900 доларів. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Так, світлий бачимо шкіряний салон, старт-стоп, пам'ять сидінь, панорамка. Volkswagen Touareg, синій колір. Автомобіль 11 року, 3-літровий дизельний двигун, 215 пробіг за ціною 19 500 доларів. Модель 12 року, є пневмо, вебаста, сертифікат, оригінальний пробіг, сервісна історія, пам'ять сидінь, парктроніки та багато іншого. Можливий обмін на ваше авто. Так, темно-коричневий шкіряний салон бачимо. Регулювання пневмопідвіски. Без панорамного даху. З форкопом та парктроніками. Hyundai iX35.
В сірому кольорі. 12 рік, 2.0 дизель, 229 пробігу, повний привід, автоматична коробка передач за ціною 14 900 доларів. Тут контакти до власника. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, панорамка. Dacia Duster. Duster 11 року, 1,5 дизель, 164 пробігу. За ціною 10 300 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Ford Kuga. Машинка 12 року, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, з Європи тільки приїхала за ціною 11 800 доларів. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Автомобіль з фаркопом. Kia Sorento. Автомобіль 2014 року, 217 пробігу, 2,2 дизель, семимісна версія з повним приводом за ціною 17 900 доларів. Візуально дуже гарний автомобіль. Шкіряний салон бачимо. Так, бачимо, є також парктроніки та камера заднього огляду. Hyundai iX35 в коричневому кольорі. Дуже гарний з вигляду. Автомобіль 11 року, 2.0 дизель, 190 пробігу, автоматична коробка, повний привід на гарній комплектації за ціною 15 500 доларів. Тут контакти до власника. Бачу, є сервісна документація.
Коричневий шкіряний салончик, клімат-контроль. Ось такий варіант. Nissan Qashqai. Свіжопригнаний автомобіль. Це семимісна версія на гарній комплектації. 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 228 пробігу за ціною 14 500 доларів. Пробіг, пишуть, 100% оригінальний. Маємо шкіряний салончик, підігріви сидінь, муфта повного приводу, клімат-контроль, панорамка. На гарних дуже дисках, гарна ще резина з форкопом. Ось такий варіант. Honda CR-V. Автомобіль 11 року, 2.2 дизель на автоматі, 239 пробігу. Пишуть, що автомобіль цілий, без підфарбувань, за ціною 15 300 доларів. Контакти бачимо. Так, без панорамного даху, на гарній комплектації. Зараз покажу. Світлий шкіряний салон, є підігрів сидінь, автоматична коробка. Я думаю, що ще якийсь рік-два і цих автомобілів вже буде майже нереально знайти якихось живих, як не як 11 рік. Ось такий варіант. Так, Nissan Qashqai. Автомобіль 14 року, 170 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, пробіг, пишуть, рідний. За ціною 14 950 доларів. Тканинний салон, маємо підігріви сидінь з парктроніками та форкопом. Honda CR-V. Автомобіль 15 року, 1,6 дизель, автоматична коробка, без підфарбувань, з пробігом 100% рідним. <clears throat> За ціною 20 700 доларів. Контакти бачимо. Є підігріви сидінь, салон тканинний. Nissan Qashqai.
В сірому кольорі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, 183 пробігу за 15 тисяч доларів. Маємо камеру 360, є сертифікат, сервісна історія. Все в оригіналі, пише власник. Також фіксуємо VIN-код. <clears throat> Тканинний салон, але ми маємо підігріви сидінь, бачу. Клімат-контроль, парктроніки. Камера задня є, її також 360. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 177 пробігу. Обслужений автомобіль в рідній фарбі. Значить, за ціною 12 900 доларів. Kia Sorento. Автомобіль 11 рік, модельний 12, 2.0 дизель, 110 кВт, 238 пробігу, 7-місна. Автомобіль має два ключі, панорамний дах без підфарбувань за ціною 13 950 доларів. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач з форкопом та парктроніками. Nissan Qashqai. 10 рік, 1,6 бензин, 168 пробігу, за ціною 10 300 доларів. Зараз подивимося, яка коробка передач. Так, тут у нас механічна коробка передач, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамка є, досить гарна резина. Такий варіант цікавий. Семимісний Nissan Qashqai. Qashqai плюс 2, якщо правильно. Так, в сірому кольорі. Сонечко трошки заважає передати. Отак, може, з цього боку. От. Ось такий варіант.
1,5 дизель, 246 пробігу, 7-місний. <clears throat> Є панорамний дах, камера заднього огляду, за ціною автомобіль 11 300 доларів. Панорамка, бачу. Клімат-контроль, механічна коробка. З форкопом. Kia Sorento. Чорний колір. Так, трошки бруднувато після дощу. 12 рік, 2,2 дизель, 209 заявленого пробігу за ціною 15 450 доларів. Контакти до продавця 050 238 96 52. Бачу, є сервісна документація. Коричневий шкіряний салон. Безключовий доступ. До речі, гарна резина. Протектор дуже добрий. Свіжо пригнана. Є декілька сколів по бамперу, бачу. Те, що в очі кидається, решту треба дивитися.